Сили оборони України уразили аеродром Маріновка, що у Волгоградській області Російської Федерації. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. За попередньою інформацією, внаслідок атаки українських дронів знищено два російських літаки Су тридцять чотири та ще два пошкоджено. Також частково зруйнована частина авіабази, де проходить обслуговування та ремонт різних бойових літаків. Су тридцять чотири є основними літаками тактичної авіації Російської Федерації, які завдають ракетно-бомбових ударів по українських позиціях та по населених пунктах. Росія розширює завод із виробництва шахедів у місті Єлабуга. Нові супутникові знімки, опубліковані ен ве, свідчать про побудову нових споруд на території заводу. Головний виробничий центр дронів розташований за тисячу кілометрів від кордону з Україною. Раніше вже були спроби атак на об'єкт, однак для його суттєвого ураження потрібна високоточна зброя – крилаті або балістичні ракети. Головне управління розвідки зазначає, що саме робочі руки є головною потребою окупантів для збільшення виробництва шахедів. Таким чином, створення майданчиків із гуртожитками направлено саме на подолання цієї потреби. Наразі триває підготовка до створення п'ятого майданчику площею тридцять гектарів.